До вашої уваги презентується доповідь за темою «Родинні відношення». Підготувала Романюк Надія Ростиславівна факультету інформатики спеціальності комп'ютерні науки НаУКМА. У доповіді буде розглянуто реалізацію родинних відношень на мові логічного програмування Prolog, коментарі та цікаві зауваження до реалізації попереднього доповідача, власні доповнення до реалізації, а саме факти чоловік та жінка за правилом людина, факти чоловік-людина за правилом жінка, реалізацію родинних відношень на Java, SQL та Haskell. Доповідь створювалася на основі відеопрезентації за посиланням, яке можна побачити на екрані. Також було відтворено елемент зазначеного відео з метою демонстрації реалізації родинних відношень іншими засобами. Використовувався наведений у презентації код та коментарі і зауваження до нього. Використовувались власні спостереження та знання. Найбільшу увагу було приділено реалізації родинних відношень мовою Prolog, адже він ідеально працює з логічними правилами, що визначають родинні відносини. Є змога легко формалізувати факти та правила і виконувати запити на родинні зв'язки. Також розглянуте відео містило цікаві коментарі до реалізації саме на цій мові, тож було вирішено приділити саме їй найбільше уваги. Тим не менше, важливо розуміти переваги та недоліки усіх реалізацій, адже різні мови програмування підходять для різних сценаріїв, і вибір залежить від вимог конкретної задачі. Також це дозволяє краще зрозуміти кожну з мов, що може допомогти у майбутніх виборах інструменту. Відеопрезентація, на яку спиралась доповідь автора, є пізнавальною та надає вдалі реалізації родинних відношень. Доповідь автора має такі переваги: більша лаконічність та більш детальний розгляд наявної реалізації на мові Prolog з урахуванням зауважень, більш детальний розгляд переваг та недоліків реалізації на інших мовах, доповнення та коментування наявного коду. Отже, розглянемо та прокоментуємо код з відеопрезентації, а також варіації коду з доповненнями. Тепер поглянемо на код, який було представлено у відеопрезентації. Отже, на рядках 4 та 9 оголошуються факти, які вказують, хто є жінкою, і на рядках 11-16 оголошуються факти, які вказують на того, хто є чоловіком. Ці факти слугуватимуть основою для інших відношень. Далі бачимо оголошення факту parent на рядках 21-27. І parent XY означає, що X є батьком або матір'ю Y. Наприклад, parent John та Jim означає, що Джон є батьком Джима. Далі перейдемо до визначення відношень материнства та батьківства. Отже, на рядку 31 ми бачимо визначення бінарного предикату материнства, де X є мамою Y, якщо вона є батьком, і тут і надалі батько – це parent, а не father, і якщо вона є жінкою. На рядку 36 ми бачимо унарний предикат, або властивість інакше називається, і він означає те, що будь-хто є матір'ю, якщо існує дитина. Також зазначу до 31 рядка, що female X та parent від XY є комутативними, їх перестановка не впливає на результат, проте це може вплинути на швидкість виконання запиту. У наявній базі даних буде ефективним саме порядок female, а потім parent, адже female зустрічається 5 разів, а parent зустрічається 6 разів. І можемо побачити закоментований рядок 30. Він є альтернативним до 36 рядка.
Усе, що було сказано до цього, є також актуальним і аналогічним у випадку з визначенням батька. Далі перейдемо до визначення відношень предків. І на 44-му рядку визначено бінарний предикат, який означає те, що x є предком y, якщо x є його безпосереднім батьком. На 45-му рядку x є предком y, якщо він є батьком когось, хто є предком y. На 46-му рядку вказано те, як визначати не можна, а саме міняти місцями ancestor та parent на цьому прикладі. Так робити не можна, тому що програма ніколи не завершиться. Далі визначаються нащадки. Бачимо кілька варіантів визначень. На 49 та 50 рядку є визначення, які є альтернативними до 51 рядка. Пояснимо детальніше. 49 рядок: x є нащадком y, тобто y є предком x. І на 50 рядку, якщо z є батьком x і z є нащадком y, тоді x теж є нащадком y. Відповідно, транзитивність і означає те, що x є нащадком y, якщо y є предком x. Далі визначаємо кровних родичів, і тут важливо зазначити, що двоє людей є кровними родичами лише якщо у них є спільний предок. Саме тому закоментовано рядок 55, який зустрічався у оригінальній відеопрезентації, на яку спирається ця доповідь, адже він є тут непотрібним, і достатньо визначити кровного родича лише через предка. Далі перейдемо до визначення братів та сестер. Отже, на 58-му рядку, що ми бачимо, це те, що X є сестрою Y, якщо в них один і той самий батько, а саме Z, а також X є жінкою і вони не є однією особою. Тут варто зазначити, що не можна переставляти X не є Y наперед, як це вказано в 52-му рядку, адже це є тим самим, що якби ви написали предикат not x дорівнює y. І цей предикат приймає значення істини лише тоді, коли x не може дорівнювати y. І саме тому не варто міняти їх місцями. Власне, варто продемонструвати це. Приберемо коментар з 62-го рядка і закоментуємо 58 рядок. Тепер скопіюємо, ставимо і виконуємо запит. Бачимо, що дійсно виходить false саме через ось цей предикат not, який приймає значення істини лише тоді, коли x не може дорівнювати y. І повернемо до правильного вирішення. Далі розглянемо брата. Тут аналогічне визначення до сестри. Тоді перейдемо до тітки, яку визначено на рядку 70. Отже, x є тіткою y, якщо x є сестрою. Далі я вирішила перевизначити зятя, який є насправді тим, хто одружений із дочкою її батька чи матір'ю тієї ж дочки. Саме тому у рядку 75 я визначаю зятя так. X є зятем Y, якщо X одружений з дочкою Y. І, власне, якщо виконаємо цей запит, то бачимо, що зятем є Джеймс, і він одружений з Анною, тому це дійсно правильно. Далі поглянемо на визначення племінників та племінниць. І у 81 рядку X – це племінниця Y, якщо Y є батьком або матір'ю Z, Z має брата W, W є батьком або матір'ю X. На сам кінець бачимо визначення на 84 та 85 рядку. X є людиною, якщо X є або жінкою, або чоловіком. І тут дійсно доцільно казати не і, а саме або, або можна сказати об'єднання.
Отже, наразі було розглянуто код із C, на яку спиралася ця доповідь. До цього коду було додано коментарі, пояснення, а також деякі корективи, як у випадку із дятом. Далі пропонується перейти до другої варіації коду. Отже, цей код спершу визначає людей в рядках 5-14, а потім визначає стать жіночу та чоловічу. Це відбувається так: X є людиною, предикат member перевіряє, чи є X серед зазначених імен. Ось. Далі усі визначення предикатів відбуваються так само та працюють вони аналогічно. І третьою варіацією коду є спершу визначення жінок, а потім визначення чоловіків через жінок у 12 рядку. Бачимо, що якщо X є людиною, але не є жінкою, то X є чоловіком. Потім у 16 рядку визначаємо людей, і 16 рядок означає, що якщо особа є жінкою, то вона є людиною. Надалі визначення також є аналогічними. Далі буде представлено уривок відеопрезентації, на яку спиралася ця доповідь, і у цьому уривку доповідач демонструє імплементацію на Java, Haskell та SQL із коментарями.
Давайте, ви обіцяли нам сказати, порівняти це з SQL, з Кода, з чим там ще, з імперативними і з цими, з Haskell. Давайте, це цікаво.
Так, давайте. Я спочатку покажу імперативно, це Java, так.
Це в нас що, я не бачу, це в нас імперативна мова на Java.
Тут, ну, якщо потрібно, можу збільшити шрифт. Ім'я, гендер, список дітей, мати, батько.
Так, і як ви зробили? Батька, мати.
Ну, такими ж людьми, тобто такий же клас людини.
Да, а ви повністю всі відношення, які там були, всі реалізували чи частково?
Ну, от я зробив маму, батька, дитину, чи є матір'ю батьком, і одна змінна, тобто чи є цей персон, чи є батьком матір'ю іншої людини, знайти всіх предків, знайти всіх нащадків, чи є предком, чи є нащадком, чи є кровним родичем. Ну, у мене тут також, як і у пролозі, там, де, ну, тобто помилка, оце потрібно закоментувати. Тобто, чи є кровним родичем, знайти сестер і так далі.
А не помилка, це не помилка, ви просто не так визначили кровні родичі.
Ну, так. Тобто я кровних родичів ще через нащадка визначив.
Так, це не помилка в плані програми. Так, і що ви можете сказати, і ми зараз бачимо, що ви можете сказати на привід цієї реалізації?
Ну, звичайно, це складніше, ніж на пролозі, тобто не, ну, довше просто писати, але може через те, що взагалі я там багато писав на Java, в мене це майже часу не зайняло. Тобто це було друге по складності з чотирьох мов, на котрі я писав. І, мабуть, найпростіше для мене, ну, після прологу, пролог дуже простий був.
Так, по обсягу зрозуміло. По часу написання, напевно, теж більше. А як на привід розуміння читання цієї програмки? Чи вона лаконічно читається, чи ні?
Ну, складніше, ніж пролог, але легше, ніж SQL і Haskell також. Тобто в SQL там складні запити, а, ну, тобто, наприклад, якщо розуміти Java, то тут легше прочитати.
Так. Так.
Тобто, знайти там сестер. Якщо немає матері, тоді і так далі. Тобто, доволі легко читається.
Так, питання по цій реалізації на Java є чи ні? Давайте далі.
Далі SQL, мабуть, по складності був. Ну, тут у SQL найскладніше написати просто запити. Там через join, ну, мені це було складно, наприклад. Найлегше написати тут таблицю, тобто саму, тобто створюю таблицю, далі легко доволі вставляти Ну, приклади, наприклад. І тобто ось у мене така таблиця з 10 елементів, як в SQL. Тут, може, не дуже видно, але ось тут вона зліва знизу, я не знаю, як тут краще приблизити. Ну, тобто, ось тут там. Ну, так.
Видно достатньо. Так, що в нас, як ви вирішили з предками?
Я зробив. Так, зараз. Тобто, в мене, наприклад, предки рекурсивно також, ось у мене цей запит, можна, наприклад, а ну ось у мене він вставлений. Тобто, наприклад, можна знайти всіх предків п'ятої людини. П'ятий — це Джим, тобто в нього всі предки — це шоста та сьома. Тобто в нього матір шоста, батько сьомий, і далі у них немає вже нікого. Тобто, наприклад, якщо
Як ви в базі даних представили батьківство?
через ID батька та матері.
Ну, я не розумію, давайте ще детальніше, трошки детальніше.
Ну, добре.
Поясніть, будь ласка.
Так, наприклад, візьмемо там людину, у неї буде ID, тобто це primary key у SQL.
Так, рекурсивний зв'язочок, те, що ми знаємо, сам з собою, до себе. Вірно? Додали foreign key на свій primary key.
Так.
О. Так. Запам'ятайте, будь ласка, всі присутні, запам'ятайте це. Яким чином представити дерево, гра дерево, яке є дерево, в реляційних базах даних за допомогою потім використовувати SQL. Рекурсивний зв'язок до себе. Додаємо foreign key на цю таблицю. Є питання в когось про цьому, чи щось не зрозуміло?
Ось.
Вам дякую, що ви це зазначили і представили. Так, що ще цікавого ви можете розповісти про SQL?
Ну, ось кажу, що для мене це, мабуть, складніше було, ніж Java, бо тут запити не дуже приємно писати. У Java там у багатьох середовищах для написання Java воно може і підказувати навіть там щось, а тут потрібно, якщо щось там не знаєш, то потрібно шукати багато.
Так, дякуємо. Так, і що в нас про Haskell щось цікаве?
Так, Haskell. Ну, Haskell, мабуть, найскладніший був. Зараз я тут модифікував, а ну, здається, нормально. Haskell, мабуть, був найскладніший, я тут не всі зробив запити. Мені, можна сказати, таке моє бачення, що мені він найменш приємний був, і задавати не сильно, ну, складніше, так сказати, задавати усі дані, ніж у інших. Може, я просто не знаю, як правильно це робити. Але ми ж пройшли всі курси, тому я ось з такими навичками пройшов курс програмування на Haskell. Ну і саме написання програм частіше складніше, бо потрібно робити, наприклад, я робив, ну, у мене зараз тут також в мене не, зараз тут, ну, якщо видно, якщо ні, можу змінити шрифт, знову ж таки. Тобто у мене person — це, знову ж таки, ім'я, гендер, матір, батько та діти. І так як матері або батька може не бути, то я їх задав типом maybe, і потім цей maybe дуже багато потрібно де перевіряти. Наприклад, складніше перевіряти, ну, от сестри. У мене доволі громісткіше, ніж, наприклад, у Java написано.
Так, значить, увага всім присутнім. Ми зараз насправді розглянули дуже важливі питання, пов'язані з тим, що у вас значно зростає потенційна можливість, потенційна потужність обирати засоби програмування.
Ми зараз тільки побачили, де краще, де складніше, де обсяг програми більший, де він менший. Питання до доповідача. Чи відомі вам причини, глибинні причини, чому так відбувається в тому чи іншому варіанті? Чому відрізняється трудомісткість, лаконічність запису у Haskell з тим, що ми бачимо у логічному програмуванні? Чи відомо це чи ні?
Ну, мабуть, я думаю, ну, якщо говорити про Haskell, то він менш предназначений для, наприклад, таблиць даних, мені здається, для датабази і так далі. І тому складніше робити пошук, якщо он там тим більше на великих даних, для швидшого виконання програм більше тексту потрібно написати.
Так, які є питання у вас, у присутніх усіх?
Пропонується розглянути переваги та недоліки мов Prolog, Java, SQL та Haskell для реалізації родинних відношень. Prolog – це логічне програмування. Prolog спеціально створений для логічного програмування, де відносини визначаються у вигляді фактів і правил. Природна підтримка рекурсії для визначення спорідненості також є. Недоліки: менша швидкість за імперативні мови при обробці великих даних. Java – об'єктно-орієнтовний підхід. Переваги: можна визначити структуру через об'єкти та класи. Недоліки: вимагає більшої кількості коду, немає вбудованих механізмів логічного виводу, складніше читати код. SQL – реляційні бази даних. Переваги: добре працює з великими обсягами даних. Недоліки: відсутність природної підтримки рекурсії, інколи може бути складно писати запити. Haskell – функціональне програмування. Переваги: строга типізація, адже всі зв'язки між об'єктами суворо типізовані. Недоліки: складно задавати дані, багато перевірок. Перейдемо до висновків. У межах доповіді було розглянуто різні підходи до реалізації родинних відношень. Це, зокрема, логічне програмування Prolog, об'єктно-орієнтовані підходи Java, реляційні бази даних SQL та функціональне програмування Haskell. Окрему увагу було виділено мові Prolog, яка завдяки логічним правилам дозволяє ефективно формалізувати родинні відносини та виконувати запити. Імплементація родинних відношень у різних формах може застосовуватись, зокрема, в генеалогічних сервісах чи медичних дослідженнях. Найбільше здивувала лаконічність реалізації через Prolog. Незважаючи на те, що раніше авторка не мала досвіду з синтаксисом Prolog, зрозуміти реалізацію було посильно. Також зазначу, що робота над темою дозволила глибше усвідомити, як обирати підхід до вирішення задачі, залежно від мови програмування. Насамкінець, вибір мови для реалізації родинних зв'язків залежить від специфіки завдання. Prolog підходить для логічного аналізу, SQL для роботи з великими даними, Java для моделювання складних об'єктних структур, а Haskell для математичного точного опису родоводу. Розуміння цих підходів допомагає не лише в роботі з родинними відносинами, а й у ширшому контексті вибору оптимальних рішень для задач.
Також на слайді можна побачити ресурси та джерела. Зокрема, модифікований код з урахуванням коментарів та зауважень завантажено на GitHub. Посилання можна побачити на екрані. За тим самим посиланням містяться і варіації коду. Також наведено посилання на відеопрезентацію і на посилання на Вікіпедію, де можна почитати про огляд paradigm програмування. Знання цих paradigm є корисним для вибору інструменту реалізації тої чи іншої задачі. Дякую за увагу.